Росіяни окупували 400 гектарів його кавунового поля на Херсонщині, але він не опустив рук та відновив свою улюблену справу на Львівщині. І вже тішить місцевих першим врожаєм соковитих кавунів.
Це львівський кавун, вирощений на Львівщині по херсонській технології.
Степан Горбяк займається фермерством 25 років. Та на початку повномасштабної війни йому разом з родиною довелося покинути рідний дім через окупацію. Удома на лівобережжі Херсонщини лишилася фермерська база та техніка. Переїхавши на Львівщину, Степан не зміг полишити свою улюблену справу. Почав по шматочках орендовувати поля по 15, по 30 соток.
Щоб добитися результату, як в Херсоні, то треба віддати всю душу, серце землі.
І Степан це зробив. Він засадив кавунами свої перші 4 гектари. Та до цього провів масштабну роботу з підготовки поля.
Тут повишена кислотність, я убирав кислотність, щоб кавун був солодкий. Вітаміни давав, нітратів я тут не давав.
Зрештою, поле в цьому сезоні дало перші соковиті плоди, якими фермер уже встиг здивувати місцевих. Львівські кавуни оцінили й прикордонники Карпатського загону, яким Степан подарував 2 тонни ягід.
Хлопцям, дівчатам нашим, які нас боронять. Смачного!
Наступного року Степан планує розширятися, засіяти кавун уже на 12 гектарах, а ще на 4 – помідори.